Сьогодні поговоримо про одну з найбільш, мабуть, пронизливих новел в українській літературі. Це твір про любов, яка вища за побут, за ревнощі і навіть за величезні відстані. Давайте зануримося у шедевр Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном».
А все починається, знаєте, з такого простого, на перший погляд, майже дитячого питання. Молодий студент приїжджає додому і помічає, що сусідка Марфа дивиться на нього якось дивно, дуже пильно, і проводжає поглядом аж до самої татової сосни. І ось це питання, чому вона так на мене дивиться, стає тим самим ключиком, який відкриває нам двері у глибоку і дуже трагічну історію кохання.
Відповідь матері проста, але в ній, по суті, криється все. Це одразу дає зрозуміти, це не історія про зраду чи якесь суперництво. Ні, це історія про велетенське, всеохопне і тихе кохання, яке роками живе в серці і нічого, абсолютно нічого не вимагає натомість.
І отут ми маємо справу не з класичним любовним трикутником. Це щось набагато складніше і глибше, радше трикутник душ. У ньому, уявіть собі, немає місця для ворожнечі, для ревнощів. Натомість є спільний біль, спільна туга за Михайлом і, що найдивовижніше, глибоке співчуття, яке пов'язує цих двох жінок – Софію та Марфу.
А щоб зрозуміти, звідки взагалі взялися почуття Марфи, варто лише поглянути на цей контраст. Ну просто разючий. З одного боку вона – ніжна перепілочка, з очима як дві свічечки голубі, а з іншого її чоловік Карпо, приземлений, грубий, людина, яку цікавлять по суті лише галушки. Це ж зіткнення двох абсолютно різних світів. І воно тільки підкреслює, наскільки чистим і водночас трагічним було її кохання до Михайла.
А ось ці слова Софії, законної дружини, вони просто вражають своєю глибиною. Вона ж не засуджує Марфу, вона не відчуває ревнощів. Навпаки, вона бачить її страждання і, що головне, розуміє його. Оця фраза «О горі, сину, ні на кого серця немає», вона розкриває неймовірну людську мудрість, яка народилася зі спільного горя.
І ось реакція самого Михайла, коли Софія розповідає йому про почуття Марфи. Він не тішиться, не ігнорує, ні. Він проявляє таке ж глибоке співчуття. Він розуміє її біль і не хоче його посилювати. Саме в цьому діалозі ми бачимо, наскільки благородними були обидва – і Михайло, і Софія.
Але знаєте, ця історія про всепрощення, про співчуття, вона стає ще більш пронизливою, коли дізнаєшся, що вона виросла з реального болю. Це не просто художня вигадка, це відлуння особистої трагедії самого автора, Григора Тютюнника.
Просто погляньте на ці дати. Образ Михайла в новелі – це ж образ його власного репресованого батька, якого він майже не пам'ятав. У 37-му, коли Григору було всього 6 років, батька заарештували як ворога народу. І ця новела – це, по суті, спроба сина доторкнутися до образу тата, зрозуміти його і вшанувати пам'ять.
І ось слова самого автора, які все підтверджують. Він розповідав, що справді була така жінка, яка кохала його батька, і що його мати у своєму горі шукала підтримки саме в неї, у своєї, так би мовити, суперниці. Тютюнник хотів воздати хвалу цьому неймовірному благородству обох жінок.
Ну а тепер ми підходимо до емоційної кульмінації, до останнього листа від Михайла. Це послання із Сибіру містить не тільки біль заслання, а й ключ до розгадки тієї таємниці, що захована у самій назві твору.
Тільки вдумайтесь, навіть там, за тисячі кілометрів, у тому Сибиру неісходимому, Михайло відчуває духовний зв'язок із Марфою. Він буквально чує, як її нещасна душа ходить десь поруч. Це говорить про якусь неймовірну, майже містичну єдність їхніх сердець. І ось вона, центральна фраза всієї новели. Михайло просить Соню передати Марфі це дивне, загадкове послання. Що ж це таке? Що воно може означати?
І отут розкривається вся глибина. Три зозулі з поклоном – це не відмова і не зневага, навпаки, це найвищий прояв любові. Михайло розуміє, що їм ніколи не бути разом, і цим посланням він ніби каже: «Відпусти мене, забудь, не муч себе». Він просить її звільнитися від болю нерозділеного почуття. Це акт неймовірного, жертовного милосердя.
Але ця новела – це не тільки історія людей, вона вся пронизана глибокими символами, і саме вони виводять цей твір на такий філософський рівень, говорячи з нами про вічні речі, про любов, розлуку і пам'ять.
От, наприклад, зозуля в нашій культурі – це ж самотня пташка, що тужить, бо не має власного гнізда, як і Марфа у своєму коханні. Сосна, яку посадив батько – це живий міст між поколіннями, символ вічної пам'яті. Ну а Сибір – це не просто місце на карті, це символ безмежного людського горя і розлуки, яку неможливо здолати.
І ця присвята, яку Тютюнник дав новелі, вона ідеально все підсумовує. Він пише не про земну пристрасть, він пише про любов Всевишню, чисту, жертовну, всепрощаючу, таку, що підносить людину над буденністю.
Новела залишає нас із цим питанням, яке ставить оповідач. І справді, якщо між ними був такий глибокий зв'язок, чому доля розпорядилася інакше? Це питання змушує задуматися про вибір, про обов'язок, про таємничі шляхи, якими ходить життя.
І відповідь приходить не від людини, а від самої природи, від татової сосни. І це глибока, пронизлива відповідь про неминучість долі, про жертви, на яких будується нове життя. Якби історія склалася по-іншому, оповідача сина просто не було б. І ось ця думка про ціну існування, вона залишається з нами надовго.